Маленький кит. Послухай, як шумлять хвилі, напливаючи на піщаний берег. Синій океан здається безмежним. Хоча насправді він зовсім не синій. Бачиш білі баранці хвиль біля берега, а далі простягається яскраво блакитне плесо. А ще далі починаються темно-сині простори. І там, де океан стає дуже глибоким, вода виглядає темною, майже чорною. Саме туди вечорами сідає кругле, як половинка стиглого кавуна, сонце. Воно потихеньку занурюється у хвилі, ніби йому холодно. Потім зіщулюється і повільно опускається в океан. А хвилі стають яскравими, теплими, спочатку помаранчевими, потім вишневими. Сонце пірнає так глибоко, що його вже не видно. І весь світ навколо поринає в темряву до наступного ранку. Спи, маля, каже тато кит своєму синочку. Але маленький кит ніяк не може заснути. Він гойдається на хвилях і розмірковує. Татку, а хто я такий? Ти кит, синку. Але ж ти розповідав мені, що всі кити дуже великі, а я зовсім маленький. Мені здається, що я так ніколи й не виросту і не стану найсильнішим китом у світі. Не засмучуйся, мине зовсім небагато часу і все зміниться. Ти станеш великим і гарним. Адже ми, кити, найбільші тварини на землі. Такі розмови тато кит і його маленький син вели доволі часто. Тато розповідав малюкові багато різних цікавих історій зі свого життя, сповненого справжніх пригод. І ще про те, яким він, маленький кит, буде, коли виросте. Той, хто має велику силу, обов'язково повинен бути добрим. Адже силу потрібно використовувати, щоб допомагати іншим, говорив тато кит. А малюк уважно слухав і уявляв себе вже дорослим.
Маленький кит народився далеко-далеко в океані. Дитинко, ти коли-небудь бачила справжнього кита? У нього гладенька блискуча спина, добрі очі і довгий потужний хвіст. А ще він уміє пускати водограйчики, гойдатися на хвилях і пірнати – ось що понад усе на світі любив робити маленький кит. Зовні він нагадував риб, які плавали навколо. Однак був не таким, як вони. Адже ти знаєш, що кити – це не риби. Найбільше маленький кит відрізнявся від них аж ніяк не зовнішністю. Риби були великими забіяками і постійно вигадували якісь злі витівки. А маленький кит був дуже добрим. Він нікому ніколи не чинив зла. Адже тато одного разу сказав йому, що всі великі і сильні тварини повинні бути добрими. Однак риби, які жили в океані поруч із маленьким китом, раз у раз дражнили його. «Давай гратися, ти великий, тобі нічого не варто підпливти до човна і розгойдати його», просили маленького кита риби. Але ж тоді ті, хто пливуть у човні, можуть потонути, заперечував він. А я цього не хочу. Тьху, який же ти нудний, зітхали риби. Ну хоча б налякай цих людців, щоб нам було весело. Але маленького кита не цікавили такі жарти і забави. Він не хотів нікого топити або лякати, адже був добрим, мріяв мати друзів і грати з ними в хороші веселі ігри. Ох, навіть гадки не маю, як ти будеш жити з таким жахливим характером, пробурчала стара акула, яка спостерігала за маленьким китом, виглядаючи з густих водоростей, що росли на дні. Вчися кусати, наздоганяти, нападати і з'їдати. У цьому і є сенс життя. Весь світ навколо так улаштований. Або ти когось, або тебе хтось неодмінно з'їсть. Ти, звісно, виростеш великим і дужим, однак розмір іноді нічого не означає, якщо ти не виявиш характер. Добрим в океані не місце. Важливо вижити самому, а не піклуватися про когось іншого.
Маленький кит зовсім засмутився і ледь не плакав. Він поплив геть від усієї цієї злісної компанії і сховався в темну підводну печеру. Я не хочу нікого кусати, наздоганяти, хапати і з'їдати, вигукнув малюк. Невже акула має рацію і по-іншому жити не можна? Ну, я ось теж нікого не їм, а живу пречудово, відгукнувся чийсь дзвінкий голосок. Маленький кит озирнувся навколо, але нікого не помітив. Ти хто? Я тебе не бачу, сказав він. Раптом у нього перед очима з'явилася маленька срібляста рибка. Привіт! О, яка ж ти крихітка! Здивувався маленький кит. Чому ти такий сумний? Поцікавилася рибка. Усі кажуть, що коли вже я великий і дужий, то мені потрібно битися, топити кораблі, лякати людей і їсти риб. А я так не люблю цього всього робити. Я люблю дружити. А ще люблю дивитися на захід сонця і гойдатися на хвилях. Ось я і сумую, бо стара акула мені сказала, не можна бути добрим, так не проживеш. Або ти когось з'їси, або з'їдять тебе. І зовсім це не важливо, великий ти чи маленький. Важливо, добрий ти чи ні, сказала срібляста рибка. Маленький кит зрадів. Він нарешті знайшов однодумця, і тепер срібляста рибка стала його другом. Маленький кит і рибка почали плавати разом. Вони частенько грали у хованки. І якщо рибку намагався з'їсти хтось із океанських мешканців, кит ховав її у себе в роті, а потім знову випускав в океан. Якось на світанку маленький кит і рибка весело гралися у променях сонця, що сходило. Вони разом вистрибували з води, ніби злітали, здіймаючи водограї бризок. Друзі раділи, адже попереду на них чекав новий день, сповнений цікавих подій та пригод. Сонце освітлювало поверхню океану так яскраво, що його промені діставали майже до самісінького дна. Раптом маленький кит помітив дещо незвичайне. Щось спускалося на дно повільно і плавно. Це була жива істота, зовсім не схожа на рибу, і на кита теж, подумав малюк.
Він побачив перелякані очі, маленькі ручки та ніжки. Це ж людина, здогадався маленький кит і згадав, як мама розповідала йому про людей. Він знав, що люди не завжди бувають добрими. Вони можуть ловити і навіть вбивати китів. Але це була зовсім крихітна дівчинка. Маленький кит рвонув уперед і підставив дівчинці свою гладеньку спину. А потім став швиденько підніматися вгору. Незабаром хвилі розступилися, і кит випірнув із води. Дівчинка зісковзнула з його спини, змахнула руками і закашлялася. Десь попереду, похитуючись на хвилях, темнів човен. У ньому сиділи люди. Маленький кит підштовхнув дівчинку до човна раз, потім ще і ще. І невдовзі дужі руки простягнулися до потопаючої дитини і втягли її в човен. А маленький кит весело змахнув хвостом і пірнув у глибину. Там на нього чекала срібляста рибка. Ти врятував цю дівчинку? Але ж вона людина. А ти сам розповідав, що люди можуть бути недобрими. Вона всього лише дитина, сказав маленький кит. Я такий радий, що зміг її врятувати. Минали дні. Скільки їх було, важко сказати. Для океану це всього лише мить, а для маленького кита кілька років. Тепер він виріс і став таким, як мріяв, великим і сильним. Іноді кит припливав туди, де колись урятував потопаючу дівчинку. Дівчинка теж підросла і час від часу стала навідувати свого друга. Разом із маленькою рибкою вони гойдалися на хвилях, пірнали і грілися на сонечку. Життя в океані йшло, як завжди. Сонце то виринало з води, то знову занурювалося в синю глибочінь. Тоді над океаном наставала дивовижна зоряна ніч. І в одну з таких ночей кит почув: «Татку, а скажи мені, хто я такий?» «Ти кит, малюк», – відповів він своєму синочку. І два кити, великий і маленький, попливли дивитися на зорі.